Привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас кінець травня, Дніпропетровська область, Центральна Україна. Сьогодні хочу показати вам, як проводити зелені операції на яблуко Долго або райське яблучко. Цьому дереву 2 роки, в цьому році воно плодоносить перший раз. І прийшов час зробити йому зелені операції, тому що дуже забита крона маленькими гілочками. Це потрібно зараз виправити, зараз буду показувати, як це правильно зробити. Ми формуємо дерево з центральним провідником, тому потрібно зараз його виділити, тому що в нього зараз багато конкурентів. Видно, що ось це в нас буде центральний провідник, але ось є гілочки, які його доганяють. Тому що ми робимо? Ми беремо і ось ці конкуренти прирізаємо, мабуть, сантиметрів на 20, залишаючи ось так, щоб явно був виділений центральний провідник. Далі, гілочки, які в нас ідуть і загущають основну крону, ось вони добре вони сформовані в горизонтальному напрямку, але вони загущають крону, тому ми їх перерізаємо буквально на 3-4 см. Ось так. Спускаючись далі, так же само робимо і інші гілочки. На 2-3, де більше місця є, 3-4 см. Так, тепер наші бокові гілочки розгалудження. Також вибираємо, давайте на цьому прикладі покажу. Дивіться, та гілочка, немов би продовження гілки, в нас іде ось цей пагін. Але ось цей пагін, який йде більш в горизонтальному положенні, він у нас в пріоритеті. Тому ми його робимо продовженням нашої скелетної гілочки. Що значить продовженням? Тобто він повинен бути довший за інші пагони. Цей у нас буде десь ось на такій довжині, а цей в 2 рази менший. Десь буквально 3-4 см. Тому що тут у нас багато скупчень плодових, і якщо ми зовсім зріжемо, залишимо без листочків, дерево може не викормити ці плоди. Ось ця гілочка йде зовсім в центр крони, тому ми її буквально на маленький пеньочок прирізаємо. І ще дивіться, друзі, ось ця гілка йде навіть під сильно великим кутом, ми також її приріжемо буквально на 2 см. Так, ось також цей пагін у нас продовження скелетної гілки подовший, цей дуже низький, прирізали на 3-4 см. Так, дивіться, друзі, тут загущено дуже сильно. Ось ці ось пагини, які йдуть в центр крони, ми вирізаємо дуже коротко. Дуже коротко.
Цей на 4 см десь. Цей буде конкурентом центральному провіднику, його потрібно також прирізати, залишивши буквально 20 см. І ці також вкорочуємо на 4 см. Так, і остання наша гілочка. Дивіться, ця гілка йде в середину крони, ми її обрізаємо дуже коротко. Це у нас буде продовження гілки. Значить, його довжина десь 30 см, так і залишаємо. А цього конкурента прирізаємо. Ця гілка також йде всередину крони, на 3-4 см залишаємо. І остання гілочка тут також 4 см. Ось такий вид має яблунька після літніх зелених операцій. Дивіться, зовсім по-другому виглядає крона, світліша. Сподіваємося на гарний врожай, який я вам обов'язково потім покажу. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. Гарних вам врожаїв, до побачення!